Ну, давай собі уявимо, от я там, не знаю, якийсь там КГБшник там і так далі. От що б я робив би, як би я хотів би боротися з церквою? Так, її, ну, викорінити повністю неможливо було, особливо на території України під час Радянського Союзу. Але що з нею зробити? Її потрібно зробити неефективною, недієвою, беззубою, безпомічною. Для цього потрібно працювати так, що вони мають розуміти, що церкви можете собі вчити вірші на пам'ять, переписувати їх в зошити, як раніше робили, один одному робити якісь там постановки, сценки робити, що ви там ще. Оце все ви можете робити. Але не здумайте сунути носа свого в державні наші справи. Я б на місці КГБшника мав би все зробити, щоб пояснити церкві її місце. Не лізьте не в свої справи, не виходьте на площі, не займайтесь ніяким протестом. Політика і духовність – це різні речі, їх потрібно розділити. Я б тільки день і ніч цим займався. І мені здається, вони цим і займалися. Тому ми бачимо родову травму нашої церкви. Те, що ми бачимо сьогодні в протестантських церквах, православних, неважливо. Все це йде звідти. І люди, так як це було, ну, на протязі декількох поколінь, вважають оцей весь шлейф за духовність. І вони шукають, вони намагаються знову це відтворити, нібито це якась духовність. Та це не духовність, це сценарій КГБ. Яка це духовність?